Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні уже у нас 2 січня, 15:06. Я буду робити розклад, як завжди, традиційно. Давайте подивимося, що нам чекати. Як вам цей дедушка симпатяга? Так, щоб було видно. Трошки позитиву. Давайте подивимося, що чекає Запоріжжя на ці 24 години. Яка буде обстановка військова в плані ударів ракетами, дронами, снарядами? Чи будуть у нас зруйновані будинки, домівки і таке інше? Давайте подивимось загальну ситуацію. Праздник, гарний настрій. Угу. Але все ж таки у нас є загроза і стабільність наша також під загрозою, люди. Не буду далі я розкладати. В принципі, як кажуть, у нас праздник вопреки, да, цим всім речам. При невеликій стабільній ситуації. Але вона є у нас. Завдяки нашим ЗСУ, завдяки нашим ППО, нашим мужчинам, які захищають, і дівчатам, які захищають. <laughs> Я дивилася відео коротеньке, то там хлопець малий, малий, вони збирають гроші, миють військовим колеса, там вікна, все таке. І кажуть, ці гроші підуть на ЗСУ, які захищають, я так скажу культурно, наші попи. <laughs> Там він так трошки по-іншому сказав. Ну, молодець малий, такий років 9-8, але чітко розуміє, що роблять наші ЗСУ. І так, давайте подивимось, будь ласка, карти сигніфікатори для міста Запоріжжя на ці 24 години. Дайте мені ракети. Що то буде у нас? Ну, по почуттям буде все хорошо у нас, значить, ракети ми здолаємо. Буде відкрита ситуація, обману не буде, король. Король, це значить, все буде зроблено як треба, але будемо багато тягти. Буде багато у нас роботи, бажань, щоб це все зробити.
По ітогу будемо мати перемогу, вдачу по ракетам. То, що стосується ракет. Давайте подивимося на 24 години, яка у нас буде карта сегніфікатор по дронам. Будь ласка, дайте нам карти це, щоб ми бачили, розуміли. Будемо припаркувати силу, сила, сміливість. Ну, бачите, будемо з цим працювати, але дрони все ж таки будуть. Будемо ми їх збивати, йде допомога. І будемо мати гарний настрій. Тобто ми здолаємо і дрони. Ну і, будь ласка, покажіть карти сегніфікатор для С-300 ракет. Що то буде для Запоріжжя, як воно все буде. Королева монет. Королева монет, все буде відкрито, без обману, воно буде летіти. Вибор у нас буде, але стабільність не така собі на негативі, і буде ситуація в даному моменті, вона буде з нашої сторони, ми будемо то відчувати і нервувати, злитися. Все ж таки десь вони підберуться з тою установкою С-300, я так розумію. Да, подвійна буде ситуація, люди. Подвійна ситуація. Сигніфікатор королева то каже про те, що є у нас, є у них, тобто є у них ті ракети, є у них ті ракети і їх дофіга. Давайте ми подивимося, як будуть працювати наші ППО. В принципі, ми вже і так подивилися, але давайте ще подивимось, як спрацюють наші ППО на ці 24 години в плані ударів, за затримки цих ударів по Запоріжжю. Ну, бачите, перша випала зразу втрата, маленька перемога. Ну і непомірна ситуація. Але, в принципі, буде гарний настрій. Подвійна буде ситуація, люди. Подвійна. Сміливість і рішучість перевернута, але буде мир. Тобто будуть такі ситуації. Ось, пожалуйста, вам ідуть втрати по двійки, тобто або будуть, або не будуть. Буде перемога, але тут ще навіть не все вложено в це. Не вся, як кажуть, сміливість, бо її не хватає. Рішучості не хватає. Ну, подивимося, що це таке, що це значить не хватає рішучості, але мирна ситуація сохраняється. Що значить нема рішучості? Зухвалість, більш зухвалість. Угу. Ясно. Ну, молоді, гарячі, що зробиш? Молоді, гарячі. Так, давайте подивимося по Запоріжжю, яка буде обстановка у нас з Втратою людей, чи будуть такі у нас моменти від цих ударів. Карти лягли гарні, так, є, у нас будемо багато тягнути, але й діємо. Три шикарних аркани, мир, маг і зірки шикарні. Це просто якась буде болтовня, нікому не потрібна, але вона лежить між гарними картами потужними, то це пусте буде. І мир нам падає, ми захищаємо свій мир, маємо такий шанс. І все ж таки, ну, буде багато енергії, буде багато бажань все це перенести, так що ніяких не буде у нас загиблих людей, не повинно бути в Запоріжжі на ці 24 години від ракет, дронів, снарядів тощо. Давайте подивимось, яка обстановка буде у нас з мостами. Новий мост, Дніпрогес і Преображенський мост. Закрита ситуація з новим мостом. Занижений шанс іде. І перемога. І імператриця. Захищений буде мост. Чому закритість падає тут? Це ми будемо злитися, ми будемо нервувати, від нас це буде йти. Ми будемо захищати його, як можемо. Так, і давайте подивимося, що тут за зміна фази на Дніпрогесі у нас. Так, кризисна ситуація, погані новини, буде конфліктна ситуація, буде також і допомога йти, зміни якісь будуть йти по шістки. Буде і по почуттям буде все гарно. Тобто буде конфліктна ситуація, будуть які нервова обстановка, кризисна, але все ж таки закінчиться гарними почуттями. Сподіваюся, що все буде добре. Ну, буде тоска і дуже багато негативних карт, дуже багато на Дніпрогес, але він втримається, ось королева монет, ну, буде там якась історія, предполагається. Так, і дивимось Преображенський мост. Тут буде розглядатися ситуація. Будуть вони думати, щоб туди кидати, бо це двойственна ситуація. Мост захищається, мост захищений, але трошки така невпевнена ситуація, але захист тут присутствує. І, ну що, от подвійна ситуація, ще одна двійка, багато тягнемо, багато будемо робити, але будуть і втрати. Ну, у нас, виходить, тут фортуна наша і стабільність перевернута. Ну, так собі, так собі. Будемо дивитися в прошле.
В прошле будемо дивитися, як то було колись. Ну, подвійна ситуація буде. Якщо буде ця ситуація спрацює позитивно, то буде і фортуна, просто будемо тягнути багато, дивитися в прошле. А якщо вона спрацює отак на мінус, то, звісно, ми будемо мати проблеми, втрати і таке інше. І перевернуту стабільність. Тут подвійна історія, тут нічого не зробиш. Дві двійки впали на Преображенське місто. Ось так. Ну і давайте, що у нас там ще осталося, подивитися таке обще. Вокзали. Вокзали, залізничні вокзали, ЗД1, ЗД2 і ЗД ліве. Всі карти, до речі, гарні. Даже тут пошук нового. Всі карти, в принципі, нормальні, але я докладу. ЗД1. Так, іде від нас ця от нервова обстановка, йде від нас. Ми будемо переживати, ми будемо злитися. І буде все ж таки мирна історія. По ЗД2 фортуна на нашій стороні, але якісь втрати все ж таки там ідуть. При тому, що у нас тут нема потенціалу, якась застойна ситуація буде, ну, може, тому і будуть втрати. Якісь втрати, я не знаю, які втрати там можуть бути, але там можуть бути втрати, ну, бачите, там мечові впали. Які втрати можуть бути? Бачите, все одно падає мир. Все одно так, ми переживаємо за вокзали, бачите, все одно падає, але буде імператриця, гляньте, три старших аркани, мир, імператриця, ну, і все ж таки ці втрати будуть пов'язані з нашими страхами. З нашими страхами. Так, ну і ЗД ліве. Пошук кращого, дивимося в прошле і гармонія. Ну, таке, знаєте, в принципі, захист іде Всесвіту, все там буде нормально по Запоріжжю лівому. Просто, мабуть, люди просто, знаєте, вже йде такий напряг. Ну, не повинно бути тут такого чогось страшного. Ця десятка, так, стабільність, звісно, там вона так, і хитка буде ситуація по матеріально-фізичному. Ну, люди, відкрита ситуація, обману не буде. Все буде, в принципі, матеріальне і фізичне під захистом. Як кажуть, люди спілкуються, гарні почуття, це перші карти впали. Ну, просто, може, ще впечатлення від того, що то туди прилетіло заранше. Тому вже такі йдуть страхи і остороги.
Так, я вам показала, в принципі, що нас чекає. Давайте подивимося на гномах, що вони нам розкажуть, яка буде обстановка в Запоріжжі на ці 24 години. Будь ласка, гноми, покажіть нам цивільну ситуацію людей, нашу владу, що ми будемо мати, військова в плані дронів, снарядів і, звісно, ітог. Починаємо з людей, цивільна обстановка по Запоріжжю. Ну, прекрасна карта, хоч і п'ятірка, але тут іде навчання, опит. Накопичуємо ми цей життєвий опит, вже ми можемо справлятися з цими кризисами. Влада у нас, бачите, ну, вона така, от вона така у нас. Щось нове вони там придумають, щось фанатично, може, зараз гроші поряд падуть. Що ми будемо мати з цього? Ну, як я і ожидала, бачите, копілка фінанси, влада без цього не може. Вони будуть берегти гроші, так що, ну, хай бережуть. Так, будь ласка, військова частина. Ось іде покарання, відкритий суд і жрець. Ну що, ракети, як завжди, летять, дрони летять, все летить, будемо з цим справлятися, ситуація відкрита. Будемо їх наказувати, збивати. У нас є гарні ЗСУ, мудрі, які то все займаються. Все тут мудрий наставник, мудрі, мудрі, розумні люди, талановиті. Чим то ітог буде закінчиться ці сутки? Закінчиться тим, що ми будемо мати. Ну, по-перше, люди будуть все ж таки празднувати, відпочивати, гуляти. В принципі, бачите, хтось і гроші прогуляє до основання. Ну, але всесвіт буде у нас цілісний, тобто буде все нормально в цілому по місту. Ну і давайте подивимося, карта порада. Карта порада, ось вона. Ось вона, разногласия, конфлікти. По жезловим картам це енергії, життєві енергії, вогняні енергії. Тобто тут все, і ми з вами, і конфлікти військові, ось жезлова дев'ятка покарання. То будемо і жити, і боротися все на кучу. Таке життя у нас зараз. Зараз я вам отак покажу, щоб ви бачили. Бо трошки не вміщаюся, я так на себе взяла. Ось такі карти нам випали на ітог. Вісімка чаш, п'ятірка, то що пусті кармани в когось уже. Але Всесвіт у нас цілий, ми його не втрачаємо. У нас все нормально. Не глядячи на оце покарання, суд відкритий, ми караємо своїх ворогів, бо в нас дуже розумні наші військові. Ось так. Ну, а по ітогу, бачите, тут, ну, так ми живемо, так, людський фактор, нікуди не дінеш.
Так що так, бачите, яка картинка красива. Заходить чоловік, а жінка йому ззаді як дасть по башки, що він прийшов вночі п'яний. <laughs> Мабуть, так. Ну, такі вони смішні, ці гноми. Але, звісно, це не так. Тут так, є і життєве, але є і то, що ми, звісно, маємо таку конфліктну ситуацію, війну за вікном. Тому так. Давайте подивимося правий берег, яка там буде обстановка на ці 24 години, що там буде в плані людей, цивільна картинка. О, конфлікти будуть, тренінги. Ну що, на правому березі будуть бухати, дратися, мабуть, не знаю. Бо це цивільна карта. Так. Або хтось буде тренувати свій мозок, бо мечовий це ще і інтелект. Маг падає на владу. Боже, невже ви будете працювати? Ну і то, що ми будемо мати з вами. Бачите, кругом, де влада, поряд завжди гроші падають. То тут якось і вони і охороняють, вони і обманюють, бо ми їм не довіряємо. Ну, якось так. Так, ми владі не довіряємо, це правда. Так, давайте подивимося військову сторону, як воно буде. Двієчка, дуже стараються наші військові, королева Жезлова завжди з нами. І таки мають хлопці достаток, по чашам двієчка їм. Вони все ж таки мають там свої можливості, спілкування, і настрій в них хороший, будемо так казати. Бо це успіх, досягнення. Ось ця карта. Успіх, досягнення. Так, ну і що ми будемо мати по ітогу по правому берегу? Прекрасна карта впала. Ой, монети. Монети сипляться на правий берег. Дивіться, який гарний жук. Жук – це туз монет. Все ж таки люди тут більш скромні. Спілкування буде, будуть навіть якісь, вже люди будуть працювати. Ну, вже наші люди не люблять довго відпочивати, ці канікули нікому довжезні не нужні. Ось компанії вже будуть працювати, це гроші. От, і це все завершиться аргументами та правдою, по чашам. Все буде чесно, в принципі, все буде висказано один одному, все буде нормально. Так, і давайте ітогову карту пораду. Буде цілісний світ, так же, як воно впало на місто. Прекрасно. Правий берег, зараз я вам покажу. Трошки одвину, це я тримаю просто в руках, бо ні на що поставити, не вистачає стола. <laughs> Ось так. Це був правий берег. Ну і давайте подивимось лівий берег. Що чекає на лівий берег на ці 24 години. Що ми будемо мати в цивільному плані. Влада як себе буде поводити. Що ми будемо мати з вами з того? Військова частина з плану прильотів, ну і ітог. Давайте подивимось цивільно, як люди себе почувають прекрасно в компанії. Люди вже, до речі, багато сьогодні вийшло працювати. Так, влада, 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 любить відпочивати, сьогодні вони кайфують. Ну і бачите, що ми будемо мати? Ми будемо мати захист, мудру людину, яка тут, як кажуть, керує. Ну, не знаю, хто це. Може, наша центральна влада. Так, давайте подивимося військовий стан. От воно, конфлікт вже пішов, і покарання пішло, і пішла дев'ятка чаш. Бухати будуть, гуляти будуть, да, на лівому березі. Але я вам скажу так, ну це гноми, вони так, знаєте, відкрито то кажуть, але це дуже гарна карта. По почуттям вона дуже висока. То я вам можу сказати, що наші військові, звісно, вони не п'ють на своїх <laughs> робочих містах, у них просто гарні почуття один до одного і до своїх рідних людей. Давайте подивимося ітог, що випадає лівому берегу. Двійка мечова випадає. Це буде вбитий жорстоко ворог, дуже хорошо. Також падає туз монет, як і на правий берег. І отакий дипломат. Дипломат, тобто ми все порішаємо. Не думаю, що дипломатично, по башки ми їм надамо. Карта підсказка: буде достаток і буде казна. Ну, звісно, це лівий берег, тут влада, так що тут у них все. Дивіться, я вам показую. На військову частину у нас припало, бачите, і конфліктна ситуація, і покарання припало. То будемо дивитися, двійки у нас там були. Сподіваюся, що хлопці відіб'ють і до нас нічого не прилетить. Ну, ось так, бачите, і тут же туз нам впав. Але, бачите, впала і отака двієчка, будемо ми ворога все ж таки вбивати. Так що, бачите, от три таких карти, серйозні такі, бойові. Ну і це гроші на лівий берег падає достаток. Ну, звісно. Це центр тут, то тут все це зав'язано. Ну, ось так пройде по лівому берегу по гномам. Вони більш такі толерантні, скажімо так, в цьому питанні. Я закінчую це відео. Бажаю вам бути живими та здоровими, всіх зі святами. І буду зараз робити на правий берег розклад, прильоти та наслідки. Все, почуємось, люди, па-па.